Золотисті чіпси з дитинства зі смаком холодцю з хріном. Вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так, ну в дитинстві це були мої одні з улюблених чіпсів. Хтось каже, звісно, що їх роблять з кукурузи, але тут буквально написано картопляні. Так що я вірю в виробника. Неважно, хто там що каже. А будуть вони такі самі, як тоді. Так, ось так воно виглядає. Я любив завжди витягувати за це і просто їсти з коробочки. Так і зроблю. Оп. А, всі поломані. Поломані чіпси — це буквально мінус 500 від смаку. Ну, є парочка рівних. Оп, отак. Отак робив і хавав отак. Так буде смачніше. Так, пробуємо. Не, навіть не то. Але ще, звісно, один з'їм. Але поки геть не то. Бо що вони якісь стали рифлені, раніше вони точно такі не були. Геть мало приправи, немає ніякої хрінової остроти. Чуть-чуть є, воно дуже слабке. Я надіявся на смак з першого погляду, але його дуже мало, не те. Невкусно. На жаль, але не вкусно. Підпишись на канал.